шостого жовтня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. На порядок денний було винесено три питання, зокрема й питання фінансової підтримки комунального підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» у дві тисячі двадцять другому році. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Євген Шаповал просив фінансову допомогу у міської ради у розмірі п'ятисот тисяч гривень. Проте деяких депутатів обурила сума, оскільки така вагома підтримка виділяється не вперше за рік.
В черговий раз комунальне підприємство «Наше міськсвітло» просить кошти. Перший раз це було в травні місяці, ми їм виділили чотириста двадцять тисяч на заробітну плату, так як почалася війна, не працювали, да, депутати поставилися з розумінням до цього питання, тому що дійсно працівники працювали, такі були умови праці. Ми прислухалися до керівника підприємства і виділили чотириста двадцять тисяч на фінансову підтримку даного підприємства. Сьогодні вони в черговий раз просять п'ятсот тисяч на фінансову підтримку. Але е, всі комунальні підприємства повинні заробляти кошти. І не виключенням є міськсвітло. Вони на сьогоднішній день виконують послуги на замовлення е, виконкому міської ради. Да? Їм виділяються кошти на обрізку дерев, на спилювання дерев, на обрізку кущів, на обслуговування електричних мереж та інші. І за ці кошти вони мають, навіть зобов'язані закупляти матеріали, там, якісь інструменти. А так як подивилися ми в переліку, там вони просять акумулятори, резина, там, цепочку на бензопилу. Ну це, розумієте, це ненормально.
Крім того, судячи з фінансового звіту, дане підприємство є збитковим впродовж останніх п'яти років, але ніхто не хоче нести за це відповідальність, каже Валентина Трохименко.
Ніяких дій ні з боку директора, ні з боку міської влади не, не застосовується. Ніяких дій вони не прийняли, щоб, що то, ну, щоб щось змінити в цьому комунальному підприємстві, розумієте? Тому ну, не може постійно підприємство просити кошти в громади.
Можливість заробити кошти власними силами, а не просити у міської ради в підприємства була.
Проводився тендер на встановлення світофорів. Да? Було запитання до директора міськсвітла, чому вони не взяли участь в тендері? От вони профільне підприємство, яке обслуговує світофори, вони, можна сказати, зобов'язані були взяти першочергову участь. Участь в тендері вони не взяли. Договор був укладений зовсім з іншою компанією, яка з Чернігова, і якій вигодно приїхати в Прилуки, замінити світофори і ще й заробити кошти.
Комісія рекомендувала підприємству надати комерційні цінові пропозиції на заміну або встановлення третього світлофору, який буде зроблено у цьому році.
З початку року держава надала всім підприємцям, підприємствам перейти на спрощену систему оподаткування.
Тобто на сьогоднішній день, мабуть, немає в місті нашому підприємців, які з тим не скористалися, які перейшли на два про-, які не перейшли на два, на два проценти. Я думаю, що всі считають свої кошти і всі скористалися цією можливості держави і перейшли на два відсотки по-, оподаткування. Але, е, так вийшло, що наше комунальне підприємство «Міськсвітло» за сім місяців не знайшло можливості, щоб із двадцяти процентів відсотків П Д В перейти на два. І цим самим зекономити коштів громади, не їхніх коштів, а коштів громади, да, на, е, вісімнадцять відсотків зекономити. А це, е, приблизно півмільйона гривень.
Окрім того, розглядалось питання про проведення поточного ремонту з облаштування захисної споруди цивільного захисту приміщення Прилуцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тринадцять імені святителя Іоасафа Білгородського. Рішення було прийнято одноголосно. У школі навчається триста шістдесят дітей, а укриття планується встановити місткістю на двісті п'ятдесят, що робить цілком можливе очне навчання у дві зміни.
Коли оглядали нашу територію, то було визначено комісією двадцять другого числа, здається, приїжджала двадцять другого вересня, що на території нашої школи можна виконати побудову приміщення під сховище. Хто знає, хто сорочинці знає, в принципі, там територія така, що десь сховати дітей неможливо, десь використовувати щось під сховище теж неможливо. Були об, оглянуті дві споруди овощесховища, те, що там є на тій території де, на, від ста метрів від школи, але вони не підлягали, вони не підлягають тому, щоб туди е, водити дітей. Тому е, запропоновано було про побудову е, приміщення е, на території нашої школи.
Тож керівництво школи просило у міської ради надати сорок сім тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації на майбутнє укриття.
Укриття, е, це буде, м, мобільне, яке буде заглублятися в землю на два метри, е, по-, по-іншому не можна, бо там ґрунтові води, і розраховане на двісті п'ятдесят чоловік. Тобто на дітей, які там учаться, і на, е, вчителів.